Доброго раночку, привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. І сьогодні у нас ранок, і ми традиційно йдемо в кав'ярню попити каву. Сьогодні йдемо самі, компанії нам сьогодні немає, тож ми швиденько поп'ємо каву та й додому за роботу. Когось почали дратувати мої походи по кав'ярням, ранкова кава, а комусь навпаки дуже подобається, що ми відвідуємо нові місця, знімаємо вам нові локації, якісь гарні кав'ярні, як вони прикрашені, оздоблені. Ну, як то кажуть, кожному своє. От, але ранок, тож ранкова кава має бути. Потім мені потрібно буде зайти ще в магазин, дещо купити. Потім обід, денний сон у Аліси, ну і як завжди все по колу. Кожен день схожий один на другий, тож, можливо, когось це і почало дратувати. Але це таке життя. Я вам показую, як ми живемо, що ми робимо, де ми буваємо. Тож таке наше життя. Кожного дня якісь важливі події, насичені дні е, бути не можуть. Це звичайне життя, звичайні будні також, звичайні дні. Інколи, знаєте, бувають такі дні, що і в камеру не хочеться вмикати, або немає настрою, або ще що. Особливо після того, як почитаєш якісь новини, то взагалі ох, хочеться кудись під землю закопатися. Давай, скоренько, Аліса. От. Але є те, що є. Отож, ранкова кава, яка трішки нам підніме настрій, а потім все решту. Живемо далі наш сьогоднішній день. Сьогодні ми в кав'ярні Фейм. О, тут навіть двері відчинені. Зазвичай тут працює кондиціонер, тут дуже приємно. А сьогодні кондиціонер не працює, лише вентилятори. Ось тут ми зазвичай сидимо. Ось тут була в них тераса, вони щось переоблаштовують. Так гарно в них тут було, але зараз вони тут вирішили зробити ремонт, мабуть.
Ремонт там, де тільки зробили ремонт.
Так, нещодавно тут тільки все облаштували, зробили ремонт, зараз переобладнують. Ну, не знаю, якось не дуже повільно йде цей процес, тому що ми вже скільки тижня два сюди ходимо, а як,
Там не ходимо то так, але я вже давно побачили, що воно щось дуже довго переробляють.
угу. як все на, на місці стоїть.
Майже нічого не роблять.
Ну, добре, йдемо замовляти каву.
Thank you so much. Пішли.
Я сама.
Обережно, давай я оце візьму, щоб воно не перевернулося. Обережно, обережно. Я сама. Так, у мене кокосова кава, а в Жені просто кава з молоком. Ну і, звісно, холодні. Так, зараз будемо вже збиратися йти додому. Слухайте, щось небо таке затягнуте сьогодні. Ніби вранці було і сонце, а зараз дивлюся, затягнуло, затягнуло. Ми, до речі, вчора з Алісою гуляли на пляжі, я вам ввечері. І я вам щось знімала, розповідала, і бачила, що були блискавки. І уявіть собі, ми тільки прийшли додому, і як почалася злива, просто все сіре, <laughs> дощ стіною. І ми лягали спати до того часу, що ще йшов дощ. Тож ми з Алісою дуже вчасно і гарно прогулялися і дуже вчасно повернулися додому. Я навіть е, не думала, що буде дощ, воно там блискало, але якось так не відчувалося, що зараз буде дощ. Буває таке, що ти дивишся, там десь в небі блискає, затягнуто, але то десь далеко і у нас може бути ні краплинки. Але не цього разу. Цього разу дійсно було дощило добряче. От, і що? Хочу сьогодні ввечері піти на базар, потрібно купити фрукти. Ваш улюблений <laughs> базар, як завжди, рубрика «Що купити на базарі», по чому я придбала цього разу. Тож я сподіваюся, що якщо й буде дощ, то точно не в той час, коли я планую сходити на базар. Ще багато роботи сьогодні по монтажу відео, тому що назнімала вам там цілу купу о, відео, і все потрібно змонтувати, все передивитися. Тож, тож такі плани на сьогоднішній день. Будемо потихеньку збиратися, потихеньку виходити і рухатися додому. А в кав'ярні сьогодні лише ми одні. Ціла кав'ярня і лише для нас.
Що там була дівчина, жінка якась собі. Плюс зараз вже не ця.
Так, ну що, збираємося? Купимо Алісі баньбао, вона дуже їх любить. Це ось такі парові рисові булочки. Так, Аліса ось ці біло-зелені полюбляє, вони просто без начинки, без нічого, просто м'якенька така повітряна булочка із рисового борошна, яка готується на пару. Це смачненько, вони такі злегка солодкі. Коштують вони всього-навсього шість тисяч дон, тож частенько їх купуємо. Thank you so much. Тримай. Ходімо.
Давай твою улицу.
Оцією вулицею ходімо.
Папа, папа.
Хочу вам показати, вже якось проходила ось такий кущ гарний росте. Фіолетовим кольором він цвіте, такі квіточки схожі на наш бузок. Я коли вперше побачила, проходила, то аж рот відчинила. Мені здалося, що це бузок цвіте, але ні. Це ось такі гарненькі квіти. Мабуть, не дуже буде видно. Ось так, можливо, хоч трішечки вам зазніму. Дуже гарно. Така гарна рослинка. Ходімо, Аліса.
Да я, я хотела.
Я знаю, це якийсь малючок тут кричав. Йдемо додому з Алісою. Женя пішов вперед, а ми помаленьку йдемо. Мабуть, якесь свято має бути, чи було, прапори повішали. Їх вивішують перед святами якимись національними. Не щодня вони висять, але якщо якесь свято, то, мабуть, з тиждень точно висять. І це таке по всьому місту. Я навіть не знаю, хто їх вивішує, чи якась спеціальна служба приїжджає. На кожному будинку, бачите, є місце, куди ставляться прапори. Чи це просто у кожного власника будинку є прапор, і вони їх виставляють, якщо якесь свято. Жодного разу не спостерігала такого, хоча дуже цікаво. Потрібно, до речі, мабуть, пошукати цю інформацію, раз мені цікаво, потрібно дізнатися. Ось так. Звичайне життя звичайних в'єтнамців. Тут будівництво, там просто, просто життя буття звичайне. А тут просто випрали постільну білизну, так і отак собі повісили її сушитися. Знову будівництво. Будівництво на кожному кроці. На кожній вулиці по два-три будинки будуються. Бачите? Тут такий собі звичайний двір в'єтнамський. Hello. В'єтнамці завжди дуже привітні і ніколи не проти, коли ти їх знімаєш. Мабуть, в порівнянні з якимись європейськими країнами, де люди можуть бути проти, коли ти їх знімаєш, там, а тим більше десь на пляжі або в закладах харчування, в якихось ресторанах, то в Азії взагалі з цим проблем немає. Всі привітно ставляться до того, що ти з камерою їх знімаєш, їхні якісь будинки знімаєш. Взагалі нікому до тебе діла немає. Навпаки, привітаються, ще й тобі помахають. Ну, це велика перевага Азії в цьому.
Так, переходимо дорогу. Ми вже майже вдома. Бачите, багато таких паралельних вулиць, і між ними є ось такі переходи вузенькі, такі тунелі, щоб можна було з однієї вулиці перейти на іншу. Це для зручності зроблено. Так, вже майже вдома. Так, ну що ж я вам скажу, дощик розпочався. Йде такий прилічненький, хоча був сильніший, зараз вже зменшився. А Аліса вже спить, тож базар відбудеться <laughs> в будь-яку погоду. Я тільки поп'ю каву та й буду йти за фруктами на базар. Ну, не так, щоб сильно критично, так, крапає, але не лє. Я готова. Дощовик взяла, парасольку, рюкзак. Зараз одягнуся на першому поверсі і погнала. Дощ іде, але не лє, тож можна йти на базар, і по базару буде дуже комфортно ходити, щось вибирати, тому що не буде такої кількості байків. Ну, звісно, і продавців буде не така кількість, як хотілося б, але все рівно. Фрукти я зможу купити, щось із овочів ще куплю. Найгірше, що може статися зі мною, це я замочу ноги. Слухайте, будівництво навіть і в дощ не вщухає. Я вже трішки задудукалася з цими перфораторами, якщо чесно, вони мене дратують. Капець. Вдома сидіти неможливо, але добре, що у нас Аліса може спати навіть під звуки перфораторів. Слухайте, я тут мікрофон причепила, але може трохи шуршати мій дощовик, трішки впливати на звук, тож, ну, вже як буде. А, так, найгірше, що може зі мною статися в цю погоду, це я трішки замочу ноги. Але я думаю, це невелика проблема, правда? Дощовик одягла. Дивіться, які дівчатка гарненькі. Красотульки пішли. <laughs> В'єтнамські шляпи одягли і вперед, як парасолька слугують. Так, потрібно купити не тільки фрукти, але і деякі овочі мені потрібні, тож зараз швиденько зроблю закупи і, і швиденько додому. Так, сьогодні я на базар заходжу з іншої сторони, дивіться, навіть рибку продають. Я думала, що такий дощ, ніякого вилову там немає. Хоча чого в дощ немає вилову? <laughs> Мабуть, навпаки, в дощ ще краща риболовля. От. І базар є, і люди є, і все, все є. Так. Рибку продають, все стабільно.
І креветочки, і морепродукти, все є, рибка є, все продається сьогодні. Так, але я не донесу багато, а напланувала багато фруктів взяти, тому що в нас фрукти абсолютно всі закінчилися, можливо, там ще якісь овочі візьму, але основне сьогодні це фрукти, тож ніякої риби, Інна, бо я знаю себе зараз, як завжди. Наберу купу всього, а потім буду нести і думати, навіщо я так багато всього накупила. Можна було сьогодні прийти, завтра прийти, а не за один раз все нести. Ось вам трішки повільніше йду, щоб ви могли порозглядати все, що тут продають. Така якась рибка. Так, добре. Йдемо далі, не зупиняємось. Ось такі мушлі двадцять сім тисяч за кілограм. Окей, one kilo. One kilo, yes. Візьму, спробую. Ніколи їх не готувала, не купувала. Це буде такий кулінарний експеримент. Як завжди, Інна сказала, нічого я більше не беру, окрім фруктів, і все рівно наберу. <laughs> Спробуємо. Так, ніколи я не готувала ці молюски, але я думаю, чат джі пі ті мені підскаже, що з ними робити, тож не хвилююся я на цей рахунок. Так, ще хотіла подивитися я півня. Hello. Uh, how much?
One hundred seventy.
one seventy? Okay. Thank you. сто сімдесят тисяч – це дорожче, ніж зазвичай, не буду купувати. Так, добре. То я вже купила мідії чи молюски і вже і на півня дивлюся, зараз м'ясо буде прох-, буду проходити, я і на м'ясо зупинюсь подивитися. Ні, Інна, зупинись. <laughs> Фрукти, лише фрукти. Бачили, як в'єтнамці під дощем в дощовиках їздять? Він такий накидається наперед на байк, і ззаді вони на нього сідають, щоб під дубку не затікало. І так і їздять. І прозорі мають перевагу, бо ти не бачиш там всі табло на байкові, а ось такі закриті е, з кольором, то ти просто не бачиш нічого, що там є. Бачила, ще й діток саджають, коли перевозять наперед, то й діткам, щоб було видно дорогу, щоб не закрити їм, не зробити ніч. Так, у дівчинки тут лічі візьму по сімнадцять тисяч. Вона їх продає. Один, одну таку в'язку велику.
Так, це у нас на сорок вісім тисяч. Ну, нормально. Так, одразу до бабусі за бананами. В неї найсмачніші банани на базарі по п'ятнадцять тисяч за кілограм. Нічого. Так. Окей, на тридцять тисяч та гілка на два кілограма. Овочі, овочі, овочі. Яка гарна капустка сьогодні зелена. Мабуть, візьму капусту, брокколі візьму, помідорчики і моркву, бо закінчується і все, бо буде тяжко. Помідори сьогодні трішки дорожчі, зазвичай я беру по п'ятнадцять, а це по двадцять, але вони такі з хвостиками, знаєте, як домашні, але не пахнуть. Ну, візьму все рівно, бо треба. Так, морква, як завжди, по п'ятнадцять тисяч, штучки чотири візьму. На капустинка і дві брокколі, на них ціни немає, тож не скажу. Але зазвичай в жінки адекватні гроші це коштує. Зараз вона мені все підрахує, скаже, що по чому. Так, дев'яносто дві тисячі за мої овочі. Так, все, пакуюся. Ще манго хочу купити по дорозі. Щось я манго не бачу, якщо чесно, втратила надію. Втратила надію купити манго, але ну, вже є те, що є. Там ще зараз є декілька фруктових лавок. О, мене Женя просив оці штуки купити. Зараз. Hello. Ten, окей. Так, куплю. Він такі любить. По десять тисяч. Дві штуки. Візьму джекфрут, двадцять п'ять тисяч за таку штучку. One. Thank you. Ну що, на цьому буде все. Дивіться, дощ, а байків все рівно дуже багато на базарі. Хоч і дощ, всім потрібно їсти, всі їдуть на базар. А на базарі дешевше, ніж в магазині. Я вам про це вже говорила і показувала, що овочі, фрукти на базарі вдвічі дешевші. Ну тут зараз ще подивлюся манго. Якщо ні, то значить ні. Буду рухатися додому.
Так, ну все, я рухаюся додому. Манго я не купила. Ну, так і буде. Так, манго не купила, але багато чого і так купила, овочі, фрукти купила. Навіть молюски купила, які не планувала купувати, але давно мені було цікаво купити, спробувати приготувати. Тож зараз прийду додому, будемо з вами експериментувати щось. Отож, пішла я на прогулянку, ми вже ввечері, мабуть, не вийдемо, бо дощ іде. Ой, та й немає бажання. Так, дивіться, на рахунок молюсків, що я сьогодні придбала. Тут я запитала у чата джі пі ті, як вони називаються, і тут, як завжди, мільйон різних назв, але їх досить часто називають устриці Венери або просто морські молюски. От я їх буду називати просто <laughs> морські молюски. Е, значить, перед приготуванням він мені порадив замочити в холодній воді на один літр води, покласти одну столову ложку солі і замочити десь на півгодини, на годину залишити, щоб молюски випустили пісок, який знаходиться там всередині. Тож я так зараз і зроблю. А потім уже буду готувати. Так, ось брокколі, яке я купувала щойно, і хотіла вам трішки розповісти. Можливо, хтось не знає, такі, як і я раніше не знала, можливо, комусь я такий лайфхак підскажу. Зараз я просто відрізаю суцвіття і у підсоленій водичці відварю, потім будемо їсти, до гарніру буду додавати. А оцей корінчик, який занадто великий, завжди товстий, ти більше платиш за цей корінчик, ніж за саме брокколі. Знаєте, що я роблю? Його можна також відварювати з брокколі і їсти. Але я, знаєте, як десь побачила такий лайфхак і тепер почала використовувати, я просто його чищу і додаю до салату, такою соломкою ріжу, просто як, ну, він має смак капусти, я завжди його викидала, не знаю чому, чому я раніше так не спробувала. Якщо там якась трошки товста частинка є тут внизу, я її відрізаю, викидаю, а все решту просто подрібнюю до салату. Завжди думала, навіщо платити такі гроші і половину викидати в смітник, а тепер роблю з нього салатик. Отож, сподіваюсь, мій лайфхак стане і вам в пригоді, і ви так також спробуєте. Так, отож, розпочнемо приготування наших молюсків. Я вже розігріваю тут сковорідочку. На сковорідку потрібно, дивіться, відправити. Я тут п'ять зубчиків часнику натерла на дрібненькій терточці. Потрібно на пательню налити олійку.
Так, мабуть, я зменшу трішки нагрів, щоб не так було сильно, бо зараз як почне.
А, с- а чому тут так багато?
А що багато?
А мама, ось, ось це.
Олійки?
Та олія.
А цього достатньо буде. Так, е, чесничок відправляю на сковорідку. І потрібно, щоб він трішечки, ну, типу, як підсмажився і віддав весь свій аромат, свій запах. Можна, мабуть, дрібненько порізати, можливо, це було би і краще. Ну, вирішила вже так зроблю цього разу. А ви в коментарях зараз напишіть, <laughs> вийде в мене щось чи ні. З цього, я сподіваюся, що вийде. Так, чесничок трішки потрібно в олійці підсмажити, але не потрібно його засмажувати. Ну, я рецепт взяла з інтернету, готую вперше. Я бачила, що дівчата готували, тож я вирішила і сама спробувати, бо я люблю морепродукти. Скільки раз проходила, бачила ці всі мушлі, молюски, але жодного разу не купувала, нічого не пробувала самостійно приготувати. Тож була у мене така ідея, а сьогодні, ну, вирішила, що сьогодні час це зробила.
І досить мішати.
Ти думаєш, що досить вже мішати? Добре, давай. А, так. Ну, ще чуть-чуть, мені здається, потрібно.
А вже досить.
Вже досить, ти думаєш?
Так.
Так, сюди потрібно вилити. Дивіться, можна додати або бульйон, або сухе біле вино, або водичку сто мілілітрів. Я додам водичку. І потрібно буде ще додати сік лайма. Я ось його вичавила ложечку, дві ложечки. От не знаю. Так, тепер в якій послідовності я щось забула? Чи молюски треба відправити, а потім воду? Чи воду, а потім молюски? Ну, я думаю, це не принципово. Аліса, потримаєш мені камеру? А ну, давай, ну, асистент.
Так.
Ось так, тримай. Так. Висипаємо молюски. Вони в мене постояли у солоній воді, і я їх декілька разів ще промила після того. Так, тепер виливаємо водичку. Дякую, Аліса. Давай камеру.
Ласка.
Сік лайма виливаємо, наче я ні про що більше не забула. Перемішати потрібно. До речі, можна ще гострий перчик сюди додати. Я додавати не буду, бо Аліса ж також буде пробувати, то не буду.
Накриваємо кришкою, і під кришкою вони потрібно, щоб готувалися три-п'ять хвилин. Я додам ще трішки нагріву. От, залишаємо, все, чекаємо, Аліса.
Так.
От я так і знала, що я щось забула, а забула я додати сіль. Окрім того, що молюски були замочені в солоній воді, їх потрібно потім ще підсолити. О, разом солимо з Алісою. Все, давай я. Так, трішки посолити. Бачите, вони вже майже всі відкрилися. Ну, не майже всі відкрилися, мені так здається. Ті, що не відкрилися, їсти не можна. Сюди ще можна додати вершки. Я читала і такий рецепт. Ну, на перший раз спробуємо ось так, а далі будемо експериментувати. Так, зараз буде рубрика «Пробуємо з Алісою». Так, Аліса?
Так, а тато?
Буде? І тато буде пробувати, звісно. Подивіться. Сама собі серветочку прикріпила, так, щоб не забруднилася. <laughs> Ну, ти даєш. Так, будемо пробувати.
Так.
Давай, спробуй. Мені?
Так. Там Майя.
М-м-м, яка смакота, Аліса.
А ось можеш?
Ні, це мушля, це не їдять. А ти хочеш? Давай.
Це я.
Ось так, дивися, виделочкою витягуєш, вони легенько витягуються. Ну, мені дійсно смачно. Мені таке подобається, я таке люблю. Як тобі? Що скажеш? Тобі смачно? Чи ні? Смачно! На що схоже? На креветочки схоже?
Так.
Так, схоже? Ну, морепродукти. Я сподіваюся, нам погано після них не буде. Тримай ще. Смакота, правда?
Так.
Угу.
І нам буде погано.
Ні, звісно.
Не всіх музики.
Ми будемо ще інші пробувати купувати, правда?
Так, хороше.
Угу. Різних дуже багато на базарі продають. Я нарешті, нарешті я їх спробувала приготувати.
Чому ти так довго обожаю була?
На базарі чого довго була? Бо купувала все. Дощ був, ти ж бачила. Прийшла додому, все принесла, приготувала, ось тепер вечеряємо такою смакотою. А вам
А тато їлкою, а тато любить всіх.
тато не любить морепродукти у нас, тому навряд чи він буде пробувати куштувати. Тож ви тільки нашу з Алісою думку Дізнаєтеся, і нам сподобалося. Так, наша думка така, що нам сподобалося. Будемо ще купувати і вам будемо показувати інші молюски і молюски.
Так. Ага, і ще милюшки.
Так, йдемо на базар і ще купимо.
Так.
А на цьому будемо завершувати наше відео. Дуже вам вдячні за те, що ви його переглянули.
Це відео. А це...
Сподіваюся, вам з нами сьогодні було цікаво, щось новеньке ми вам показали, здивували, показали вам рецепт, можливо, ви щось приготуєте, можливо, знаєте якийсь цікавенький рецепт, то пишіть внизу в коментарях.
М.
Не забудьте поставити вподобаєчку цьому відео, підписатися на канал і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.
Наїсть.
<laughs>